Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Не зрадила присязі та не пішла на співпрацю з ворогом. На Харківщині в прикордонному місті Вовчанськ працює слідчою Юлія Гончаренко. Вже в перший день повномасштабного вторгнення російські війська окупували місто, розквартирувалися у поліцейському відділку, а самих правоохоронців одне за одним кидали за ґрати, примушували до співпраці. Юлія дивом вибралася з окупації, вдалася до хитрощів, аби ворогу не дісталася зброя, а одразу після звільнення повернулася до Вовчанська, де під обстрілами збирає докази воєнних злочинів Росії. Тетяна Доцяк про роботу відчайдушної слідчої.
Це травень двадцять третього року. За два кілометри російський кордон. Ворог дві з половиною години накриває градами і мінометами Старицю, село поблизу Вовчанська. Юлія Гончаренко, слідча із Вовчанська, весь цей час ховалася під зруйнованим мостом.
Ну, дитина теж маленька, а тоді раніше дорога була.
Їй треба було на інший берег, де від російських обстрілів загинуло подружжя, задокументувати злочин і відправити тіла до моргу. Але тоді хоч би самі вижити.
Ми не можемо сказати їм: не стріляйте, зачекайте, там загиблі. Тому як-то, не знаю, зібралася з мислями, щоб нікому не нашкодити.
Юлія дочекалася, коли рашисти вгамуються, дісталася на човні того берега і провела слідчі дії. Героїзм в квадраті, кажуть колеги, бо жінка вагітна. І навіть тепер за кілька днів до декрету продовжує працювати в небезпечному Вовчанську.
Я горжусь тим, що в мене є такі підлеглі, і дивлячись на них, ну, самому хочеться бути тільки краще, краще, краще.
Нині вісімнадцятитисячне місто, наче привид, на вулиці ні душі. Окупанти нищили будинки вже після втечі. Юлія показує, на що росіяни перетворили відділ поліції.
Слідчі сиділи на третьому поверсі, кабінет мій, от перший, виходить, пластикове вікно.
Торік, двадцять четвертого лютого, на світанку поліцейських підняли по тривозі і роздали зброю. Усім наказали виїхати до Старого Салтова, що за тридцять кілометрів. Поїхала і Юля, а її дворічний син лишився у Вовчанську. Вранці туди увійшли російські війська. І жінка зрозуміла, що може більше ніколи не побачити сина.
І на той момент дитина перебувала вже під російським флагом. І е, мною було прийнято рішення повертатися обратно сюди.
Окупанти облаштували у відділі поліції штаб. Поліцейським, які лишилися в місті, наказали здати зброю. Щоб ворогу нічого не дісталося, Юлія пошкодила свій пістолет.
Надпилила ствол і надпилила бойок. Тобто ми його Повністю зняли.
Виїжджати з міста поліцейським забороняли, їх один за одним кидали за ґрати та примушували до співпраці. Двоє зі слідчого відділу виявилися зрадниками. Не було електрики і зв'язку, тікати з окупованого Вовчанська стало питанням виживання, розповідає Юлія.
І речей ми розуміли, що багато ми не зможемо. Мала весь час і, і плат.
Одного дня разом із двома колегами вирішили тікати, вдаючи цивільних. Пощастило, що окупанти ретельно не дослідили авто. У дитячих підгузках слідча сховала поліцейський жетон.
У нас не вийшло так, як... Для мене було е, цінним його вивезти, так як зброю ми не зберегли, то хоча б е, жетон.
Під час вересневого контрнаступу Збройних сил України Юлія повернулася додому. Будинок пограбований, окупанти шукали її, розповіли сусіди. І хоча прикордонне місто постійно обстрілюють, слідча вирішила працювати саме тут. Родина поки живе у Харкові, однак жінка вірить, що в її рідне місто повернеться життя і сюди зможуть переїхати одразу після перемоги разом із донечкою, яка ось-ось має народитися.
Ми, ми тут народилися, от я з міста. Коли як не зараз, життя продовжується. Ще з, почуємо завітні слова, що перемога.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.